Нові штрафи за порушення правил дорожнього руху, які мали вступити в силу з двадцять сьомого вересня, – вигадка. Про це повідомили у патрульній поліції Рівненщини.
За нашою інформацією, згідно даних веб-порталу Верховної Ради України, законопроект про внесення таких змін в чинне законодавство наразі ще не проголосований в Верховній Раді, він знаходиться на допрацюванні профільних комітетів.
Проте менш ніж за два тижні вступають в силу зміни в законодавстві щодо процедури оформлення адміністративного правопорушення у сфері паркування.
Водій недобросовісно порушив, наприклад, правила дорожнього руху, знак, вимоги знаку про заборону зупинки або стоянки в центрі міста у нас в Рівному, пішов собі на базар, приходить до автомобіля, там є поліцейський, він каже, я не ставив сюди транспортний засіб, хто ставив, я вам не скажу, бо маю право не говорити, це, наприклад, мій близький родич, я усуваю наслідки правопорушення. Поліцейський нічого не може згідно чинного законодавства йому зробити, просто, ну, хіба насварити пальцем та й все. З двадцять сьомого вересня ми будемо мати право не чекати того водія, а складати адміністративні матеріали на власника транспортного засобу, тобто на особу, на кого цей транспортний засіб зареєстрований.
Рівненські ж водії нововведення сприйняли по-різному.
Я вважаю, що треба на водія виписувати, тому що образно, якщо є якась фірма, грузові, легкові машини їздять, то есть, причому тут власник фірми, якщо нарушив водій.
Я думаю, що це буде доцільно, тому що багато як полишають машини і цілий день немає, і вона заважає що проїзду громадського транспорту, що проходу пішоходів з колясками, з дитячими і тому подобне. Так що я вважаю, що це запотрібно.
Буває так поставлять автомобіль, що дійсно треба виписати штраф і забрати ту машину взагалі звідти. А буває, що якось ну, нема де поставити просто в місті вже. Треба робити парковочні місця нормальні. Ну, тут є де припаркуватися, тут нема проблем. А в центрі міста то є проблеми з тим.
Це неправильно. Треба виписувати той, хто за рулем. Як власник машини по техпаспорту дасть доручення свату, брату, куму, і вони всі будуть порушувати, а він що буде платити за всіх? Чи зовсім інші люди? Це неправильно.
Не уникнуть відповідальності за неправильну парковку і водії транспортних засобів на іноземній реєстрації.
Відповідальність буде нести особа, яка ввезла транспортний засіб на територію України. Ми будемо передавати інформацію про ці штрафи, які вчиняє водій транспортного засобу на іноземній реєстрації, на Державну прикордонну службу, і вона при наступному перетині кордону того, хто ввозить транспортний засіб, буде йому ці постанови вручати для оплати. Якщо він їх не оплатить, йому заборонять в'їзд на територію країни.
Штраф за неправильне паркування складе від двохсот п'ятдесяти п'яти до тисячі семисот гривень. Та у патрульній поліції кажуть, власник автівки може і не платити за правопорушення.
Якщо ж власник транспортного засобу не був насправді за кермом, він для уникнення, вірніше, або скасування цієї постанови, ну, тобто відвернення своєї відповідальності, повинен нам в термін, визначений законодавством, подати інформацію про те, що транспортний засіб був Вибув з його володіння внаслідок незаконних дій, або що номера транспортного засобу вибули з його володіння внаслідок незаконних дій третіх осіб.
У поліції також повідомили, що в порівнянні з минулим роком кількість дорожньо-транспортних пригод зросла. Найчастіше Д Т П траплялися через порушення швидкісного режиму.
За вісім місяців дві тисячі сімнадцятого і так само дві тисячі вісімнадцятого років, якщо брати цей звітний період, у нас дещо збільшилась кількість загалом Д Т П в зоні обслуговування управління патрульної поліції Рівненської області. Їх трапилось дев'ятсот тридцять два проти вісімсот сорок п'ять в порівнянні з минулим роком. Д Т П з потерпілими кількість зменшилась майже на десять відсотків, однак осіб, які загинули внаслідок цих Д Т П, збільшилась на вісім відсотків, що може бути пов'язано з тим, що в одному Д Т П може загинути більше, ніж одна людина. Хоча у нас знизилась кількість травмованих майже на п'ятнадцять відсотків в цих Д Т П. Зазначимо також, що шістдесят відсотків, навіть більше ніж шістдесят відсотків дорожньо-транспортних пригод з потерпілими в тому числі трапляються у зв'язку з тим, що водії порушують вимоги швидкісного режиму. І поки поліція не буде мати засобів для виміру швид-, порушень швидкості, а також адекватних законних засобів реагування на ці правопорушення з досить серйозними штрафами, доти, напевно, статистика Д Т П буде рости.
У поліції бідкаються, що невтішна статистика збільшення кількості автопригод через перевищення швидкісного режиму у відсутності засобів для виміру швидкості та адекватних штрафів, адже нині за таке правопорушення водій сплатить лише п'ятсот десять гривень. Ярослава Княжинська, Віталій Лазарчук, Дмитро Грабовський. Випуск новин.